Сьогодні день волонтера. Ми також маємо відношення до цієї армії благородних, сильних людей. Ми повертаємося з гастрольного туру і вітаємо всіх, всіх волонтерів. Нехай вони ніколи не стомлюються, нехай їх поважають, нехай їм все вдається. Ну і нам також, бо ми теж та сама армія. І волонтери завжди в дорозі. І ми сьогодні в дорозі. Їдемо, співаємо і всіх зі святом вітаємо. Все життя твоє дорога від початку до кінця. Доки не дійдеш порогу ти небесного Отця. Є й радість, і тривога, головне, що ми в строю. В кожного своя дорога, і ми вибрали свою.
Дорогу нас кличе серце, і слава Богу, воно ще б'ється. В дорогу нас кличе доля, і ясне сонце, і вітер з поля. В дорогу нас кличе мрія, яка усюди надію сіє. Дорога не наче пісня, їх так багато, і кожна різна.